За добу в зоні АТО загинули троє українських військових і ще дев'ятеро поранені. Бойовики обстріляли українські позиції двадцять три рази на Маріупольському, Донецькому, Артемівському та Лисичанському напрямках. Атаки були хаотичними та мали виключно провокативний характер. Били здебільшого із стрілецької зброї. Поблизу Павлополя на Донеччині відбулося бойове зіткнення розвідувальної групи сил АТО з бойовиками.
За оперативною інформацією, триває нарощування сил і засобів бойовиків з метою підготовки ведення наступальних дій за підтримки підрозділів Збройних сил Російської Федерації на Артемівському, Донецькому, Волноваському і Маріупольському напрямках. Зокрема, вночі в населеному пункті Побєда Старобешівського району Донецької області з боку населеного пункту Кумачове прибула колона танків, Б М П та Б Т Р. Противник продовжує ведення і повітряної розвідки. Зафіксовано проліт чотирьох безпілотних літальних апаратів на Артемівському та на Маріупольському напрямках.
Бойовики підтягують техніку і живу силу до Донецька та на Алчевсько-Первомайському напрямку, повідомляє інформаційний спротив. В Дебальцевому ж терористи якнайшвидше намагаються полагодити зруйновану залізницю. Нещодавно туди прибув перший ешелон з боєприпасами з Росії.